Доброго дня! Хотів би нанести на даний балкон малюнок арт бетон, декоративна штукатурка від фірми feidal. Будемо наносити із мраморіна Міні. В основному наноситься із мраморіна Макса або Травертіна. Ну, хто як бажає. Спочатку ми проходимо ґрунтовкою. Я взяв ґрунт-концентрат 1 до 10. Проходимо, щоб не було пилі. У мене тут літр, тут 5 літрів. Розбовтуємо і міксером не обов'язково, достатньо перемішати. Можна щіткою, можна валиком, без різниці. Якщо у вас немає пилі. Все остальне. Наносимо ґрунт на стіни і даємо висихати близько 6 годин. Потім наносимо кварц-ґрунт. І так, у нас підсохли стіни після ґрунтовки. Далі ми використовуємо кварцеву ґрунтовку, так сказати, підкладка під основу мраморіна Міні. Використовуємо колір D29D і починаємо кварцувати стіни. Я кварцую стіни, мені подобається, коли така невеличка шагрень виходить.
Я кварцую, коли використовую Марморін Міні, Макс, по Травертіно, я використовую валік для шпаклювання, для нанесення шпакльовки. І трішки я розбавив процентів 5, взагалі 5-10% фірма рекомендує розбавляти. І починаємо кісточкою в углах. Давайте, щоб було видно. Кварцева ґрунтовка фірми Feidal дуже гарно наноситься, містить кварцевий пісок. Ну і, звісно, дуже легко наноситься. Далі будемо вскривати, наносити, верніше, малюнок арт-бетон. До зустрічі. І так, закінчуємо кварц ґрунт наносить на наші стіни. Получаємо шагрень таку, як хотіли. Це завдяки. І так, доброго дня. Наш кварц ґрунт підсох. Пройшло більше 6 годин. Я ввечері його наносив. Зараз можна наносити декоративну штукатурку. Або під лофт буде стиль, буде арт-бетон. Будемо використовувати марморін міні. Можна використовувати максі і травертіну під дану декоративну штукатурку. Використовуємо фірму Feidal. Для цього нам потрібна венеціанська терка, шпатель для того, щоб набирати, і губка. Будемо наносити таким способом. Набираємо, я змішую два кольори.
Відразу набираю два і перемішую трішечки. І губкою. Можна зверху донизу, знизу догори, ну краще зверху донизу, тому що попадають, коли ти наніс, попадає капельки і буває дещо некрасиво. Ось такими маленькими мазочками беремо, наносимо. Я наношу, шагрень дуже велика, тому я наношу два етапи. Воно тут трішечки приглажує його, зараз покажу. І далі наносимо трішечки підполіровуємо, не зглажуємо наш малюночок. Підгладили, і він підсихає. І так ми наносимо далі. Ну так, пів стіни можна нанести, він підсихає звичайно швидше, ніж мраморин Максі і травертина. Ну, теж працювати, наносити можна. І наносимо далі. Таким самим способом йдемо в бік і вниз. Все правильно. Давай. І так, після того, як нанесли основний етапчик, отак підполіровуємо. Приглажуємо, поліруємо, получаємо такий малюночок. Далі будемо вскривати після висихання повного. А саме це я буду робити на слідуючий день, тобто завтра. Будемо Будемо наносити воск. Воск ми будемо використовувати матовий, тому що у нас декоративна штукатурка бетон, глянцеву не буде дуже гарно. Наносимо декоративну штукатурку, трішки приглажуємо по мокрому, мокрому, по мокрому. Тут, де трішки підсихає, зразу поліруємо. Получаємо, підійди ближче. Получаємо ось такі кратерки. Поліруємо венеціанською кельмою, також від фірми Feidal. Все, покажи. І так, закінчуємо наносити декоративну штукатурку на стіни. Зараз трішечки підполіровую його. Заказчикам дуже подобається. Залишилось тільки дочекатися, поки висохне. І скриваємо воском матовим. Без кольору, без ніяких добавок, матовий віск. Будемо скривати, наносити валиком і кельмою полірувати. Як саме я засніму.
Давай. І так, після того, як нанесли основний етапчик, отак підполіровуємо. Приглажуємо, поліруємо, получаємо такий малюночок. Далі будемо вскривати після висихання повного. А саме це я буду робити на следующий день, тобто завтра. Будемо наносити воск. Воск ми будемо використовувати матовий, тому що у нас декоративна штукатурка бетон, глянцеву не буде дуже гарно. Закінчили ми наносити воск, натягнули потолочок, поцепили бра, выключатели, плинтуса, ще соединение залишилось. Получилось довольно ефектно. До нових зустрічей.